Якщо ви любите рис, пропоную приготувати плов в мультиварці. Це набагато простіше, ніж кастрюля або казані. Крила курки добре помити, обсушити та посмажити на петельні з рослинною олією.
Олією.
Смажимо до золотистої скоринки і перекладаємо в форму мультиварки. На пательню наливаємо олію, по черзі смажимо спочатку подрібнену цибулю, потім моркву, нарізану соломкою або натерту. Трішки смажимо, додаємо подрібнений солодкий перець. М'ясо солимо, перчимо, додаю спеції, приправа 10 овочів, суміш трав до плову, паприку, куркуму і головку чеснику. Ще трішки додам сухого. Поверх викладаю смажені овочі і заливаю водою. Закриваю кришкою і вмикаю режим на 10 хвилин. До плову купую саме такий рис.
Хвилин.
Промиваю у воді, потім воду зливаю, готовий рис пересипаю до м'яса.
Воді.
Перемішую, додаю лаврове листя, знову накриваю кришкою і ще тушкую 7 хвилин.
Хвилин.
Готовий плов залишаємо ще на 10 хвилин. Подаємо гарячим і смакуємо.